Вовк і чапля, ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж в очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько і хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати. Від цього мені шкоди не буде, подумав вовк і дозволив Танцюй, коли хочеш. Тільки швидше, а то я їсти хочу. Чапля перед ним із ноги на ногу перескакує. Танцює, наче, хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють, скаче, а сама потрошку вбік відходить. А коли відійшла вже далеченько, піднялась і полетіла. Вовк подивився їй слід та й говорить І навіщо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу?